Христос Воскрес! Дуже показово і вартісно подивитися, що зробив руський мір із монастирем Православної церкви Московського патріархату, яка і проповідувала цей руський мір, і його кликала і чекала. Руїни, які прийшли сюди через нерозумну політику самих же монахів, які замість проповіді православ'я проповідували і кликали сюди руський мір. Вони його кликали, він сюди і прийшов. Ось так він виглядає, руський мір. Монастир Московського патріархату під Слов'янськом. І все, що з нього лишилося. І що цікаво, напроти пам'ятник Другій світовій війні. Ну, День Победы, деды воевали, да? Вот это вот все перетворено то знову ж таки на руїни. Бо треба любити Україну, любити свою батьківщину, любити Господа Бога, а не вигадувати політичне православ'я, яке пропагує руський мір.